Привіт, друзі! З вами Тетяна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про психотерапію перфекціонізму, про те, що таке взагалі перфекціонізм, чи допомагає він нам в житті, чи навпаки заважає, і як взагалі можна з ним бути. По-перше, дивіться, сьогодні я зовсім не ідеальна, мене висипало, от прищ, от прищ, якщо ви бачите, отут у мене злущена така шкіра. І а, день чудовий, ідеальний для того, щоб знімати подібне відео, тому що я можу говорити про себе, якщо відмотати час назад і повернутися, якщо ви мене повернете, ну, десь чотири роки назад, коли я тільки йшла до психології, до психотерапії, ну, я коучила помаленьку, але психологом я ще не була і в психотерапії також не була. То от та дівчина, та Тетяна, яка була чотири роки назад, вона б сьогодні не робила це відео, тому що от в неї два прищі вискочили, от в неї не ідеальна шкіра, і почуває вона себе так сьогодні, не дуже вона якось е, музу свою зловила сьогодні, так би мовити, для того, щоб робити це відео. Але Тетяні сьогоднішній е, це не завадило зробити це відео і знімати його, тому що перфекціонізм, він і є про це, він і є про от такі занадто високі вимоги до нас самих. І якраз сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створюється цей е, перфекціонізм, звідки він іде. Спойлер, він іде з дитинства, так, і зараз ми про це поговоримо. І що взагалі з ним робити? Чи це якась, ну, така класна штука, від якої не потрібно позбавлятися, яка взагалі вам допомагає в житті? Чи це, ну, якась не дуже хороша штука, від якої якнайшвидше потрібно позбавитись і яким чином позбавитись? Дивіться, я, говорячи про себе, я дуже багато років була дуже занадто вимогливою до самої себе, і це не дозволяло мені ступити і шагу. Більш того, якщо подивитися на мою колишню професію, а їх, як багато сучасних людей, я змінила декілька в своєму житті, і от друга моя професія – це я працювала в шоурумах тут в місцевих, в Мілані на найпрестижніші, найвідоміші марки модного взуття, модної одежі, моди взагалі. І, звичайно, це найгірше, в принципі, обставини, в яких може себе проявити перфекціоніст. Так, перші роки тобі, як і всім перфекціоністам, це привносить дуже велику продуктивність, дуже високі результати. Але приходить такий момент, який ви можете побачити у всіх відомих людях, в який цей перфекціонізм, він не тільки не допомагає жити, а й дуже-дуже заважає жити, тому що що робиться з перфекціоністами через деякий сплин часу? Це всякі там болячки кишечнику і шлунку. Тому що що людина постійно переживає, ці всі переживання, вони переходять в шлунок, це все на рівні тіла. Часто людина така, яка дуже сильно контролює себе, може відчути прямо от у зоні шлунку. І більш внизу от зона кишечнику. І оці всі органи, які пов'язані з травленням. Тобто вона не може ніяк перетравити оцю свою, таким, можна сказати, метафоричним, якщо ми метафоричною мовою це пояснюємо, не може перетравити нібито от, оцю свою неідеальність, так? І саме тому у таких людей дуже багато, коли проходить якийсь час, дуже багато в проблем в шлунково-кишковому там тракті, так, у цих усіх органах. Також у цій людині що може розвитися? Алкоголізм дуже багато у кого, знову ж таки, наркоманія або залежність від якихось медичних препаратів різних. Тому що перфекціонізм, оце невитримування того, що я не ідеальний, він приводить рано чи пізно до такої аутоагресії. Людина хоче якимось чином себе знищити, людина хоче якимось чином себе покарати за таку неідеальність. Вона до себе занадто вимоглива. Цій вимогливості, яка ніколи не може бути задоволена, так? В цьому процесу приходить якась компенсація рано чи пізно. І як компенсація це оці різні болячки, хвороби, різні якісь неприємні відчуття, почуття. Якщо часто така людина на от першому ступені оцих хвороб, вона коли ходить по докторам і всюди здає якісь аналізи, ходить від одного доктора до іншого, то жоден з докторів не може знайти взагалі, що з нею не так. А ці всі симптоми, ці всі болячки, вони приходять просто через те, що людина сама на себе злиться через от таку психосоматику. Я саме вірю в психосоматику. І У цьому ступені, тобто по відношенню до взагалі здоров'я людини, перфекціонізм – це дуже-дуже небезпечна така штука, яка рано чи пізно приводить до якихось болячок, тому що людина сама до себе занадто вимоглива. І, звичайно, жодна людина на цьому світі не може задовольнити оці свої занадто вимоги, занадто великого рівня вимоги, тому що ми всі люди, ми всі робимо помилки, ми всі не можемо завжди бути на якійсь о, вершині, завжди робити якісь ідеальні продукти, завжди робити максимум, завжди видавлювати з себе максимум. Ми не можемо. І, звичайно, тому багато дуже людей, вони і страждають від цього рано чи пізно, і дуже багато з відомих людей. От Опра, я дуже часто люблю дивитися її, те, що вона думає про помилки взагалі і по, про занадто вимогливість до себе. Вона також каже, що до якогось періоду так, оцей перфекціонізм, він тобі служить якусь хорошу службу. Але ти рано чи пізно доходиш до того ступеню розвитку, що ти дивишся на це і ти бачиш це як велику, величезну проблему, з якою рано чи пізно треба якось працювати, тому що інакше ти просто розвалишся. Як навіть фізично. В нас, до речі, з Аллою, Алла Йога, я залишу опис посилання на її канал внизу, буде цього тижня ефір про помилки. Це дуже напряму пов'язана тема, тому раджу вам подивитися цей ефір, він вийде в четвер. Дуже доповнить це сьогоднішнє відео. Від чого взагалі йде оцей перфекціонізм? Звичайно, ми такими не народжуємося. Ми бачимо приклад наших батьків, які занадто вимогливі до себе, які живуть все своє життя, обслуговуючи потреби інших людей, які до себе занадто вимогливі. Вони вимагають від себе бути ідеальними і вдома, і на роботі, і десь. І чим більше людина такого від себе вимагає, тим більше вона потім або спивається, або вона занадто не ідеальна в якихось інших сферах свого життя. Тому що ми люди, і ми не можемо по всіх сферах бути ідеальними. І це не людське взагалі бути ідеальним. І навіть я вам більше скажу, це навіть і не про роботів, тому що недавно от тільки о, дивилася такий гарний ефір про штучний інтелект. І там якраз говорили про те, що е, так, люди створили штучні інтелекти, там всякі чати джі пі ті і так далі. Але побачили, що розвитку в них креативного, розвитку такого мистецького, розвитку такого дуже творчого немає, коли е, не прописано в цьому чаті джі пі ті або в штучному будь-якому інтелекті е, можливість помилятися. Тобто оці помилки, вони не тільки не шкодять, а вони ще й допомагають. І без них навіть о, штучний інтелект, навіть роботи не можуть навчитися бути креативними, не можуть навчитися бути творчими, не можуть о, створювати якісь дуже такі цікаві, дуже гарні якісь речі. Вдумайтесь про це. Ба більше, діти вчаться тільки на своїх помилках. Дитина вчиться, коли вона е, там вдаряється в якийсь вугол, е, в, там, наприклад, столі. Вона вчиться, що так буде боляче, тому що мама фізично не може їй пояснити про всю квартиру і весь світ, що от якщо ти будеш так-то робити, то тобі буде боляче. Ще в нас дуже часто мами люблять замість того, щоб пояснити, чому. Вони е, кричать на дитину, так, і їй кажуть, так, не треба цього робити, але на цьому все. Вони, вони навіть не пояснюють, чому, розумієте? І від цього створюються фобії. От недавно слухала лекцію саме зі мої, з мого університету, і там моя колега, якій вже під п'ятдесят років, вона каже, що вона все життя боялася взагалі стирати лак ацетоном, тому що мама колись в дитинстві на неї накричала за те, що вона залишала ацетон незакритим, не пояснивши дитині, чому, а просто накричавши на неї. Отак от і створюються фобії взагалі-то. А ще інша така історія, але я її, до речі, розкажу от на прямому ефірі з Аллою, тому, будь ласка, переходьте за посиланням, і ми про це будемо говорити. Дуже трагічна історія з реального життя. Як закінчують перфекціоністи. Закінчують вони завжди, ну, не дуже в гарній такій манері, тому що ті люди, які йдуть в терапію, над цим працюють, в них є шанс бути щасливими. Але, в принципі, перфекціонізм – це не про щастя. І ще давним-давно є така от цитата, що якщо б сороконожка думала про те, яку ногу переставляти за якою, щоб ходити ідеально, то вона б перестала б ходити. Те ж саме робиться і з людиною. Якщо людина, наприклад, думає кожного разу, як би зробити так, щоб створити ідеальний продукт, щоб зробити ідеальний канал на YouTube, для того, щоб все зробити ідеально, без жодної запинки, без жодної помилки, щоб оця навіть промова була ідеальною з самого початку і все інше, скільки років вона покладе на те, щоб довести це до перфекціонізму, і поки вона працювала над цим, можливо, навіть актуальність тієї теми, на яку вона хотіла розповідати в, на YouTube, вона просто пройде, її більше не буде, їй доведеться придумувати якусь іншу тему для того, щоб знову доводити її до перфекціонізму. І отак можна гратися до кінця життя, замість того, щоб випускати проект, те, що взагалі рекомендують всі коучі по бізнесу, всі курси по бізнесу. Випускай проект, випускай продукт, потім ти його будеш поступово дороблювати, покращувати, в якусь краще упаковку загортувати, ще щось. Замість цього людина боїться показувати себе, а ще в нас в Україні дуже багато людей-критикантів таких, тому що що відбувається з такою людиною, яка занадто е, вимоглива для себе? Вона йде в інтернет, знаходить людину не ідеально, а таких людей більшість, тому що всі, хто публікують свої проекти, вони в якомусь одному чи іншому підході якісь будуть не ідеальні. Вона починає хейтерством займатися, пише їй, що вона не довчилася, та людина, пише їй, от подивіться в мої коментарі, в моїх відео внизу, скільки таких людей ви там знайдете. Дуже-дуже багато. Ти не до психолог, ти не до та, ти не до ся, в тебе манікюр не той, і ти якась дурна, і ти якась не така. Це що все? Це проекції, це переноси, це все те, що людина думає насправді про себе, але вона пише, наприклад, про мене. Тому що я собі дозволяю випускати продукти, а вона сидить і замість того, щоб випускати свій продукт, вона йде з одного профілю на інший і ну, отак підсирає сторінки іншим людям, які щось створюють в своєму житті. Але якщо ви подивитесь навіть у таких дуже важливих, дуже найтаких популярніших творців таких, в них дуже часто буває така тема, що вони спочатку дуже великий час були прям перфекціоністами, ідеально випускали продукт, а потім приходить якийсь клік, і вони перестають це робити. Вони розуміють, що це була безглузда втрата ресурсу, часу, взагалі грошей і всього іншого, тому що продукт не потрібен бути ідеальний. Продукт має бути достатньо хорошим. І все. І навіть спочатку, мабуть, навіть оцей достатньо хороший, навіть цього не має бути. Просто ти маєш почати якось, а потім ти вже можеш якось більше дороблювати свій продукт. Тому що ми всі не ідеальні. Чим більше людей будуть показувати оцю свою неідеальність, чим більше вони будуть говорити про те, що це нормально, тим більше вони будуть давати стимул, давати можливість давати приклад тим людям, які занадто дуже мають високі вимоги до себе і не можуть ніяк запустити свій продукт. Люди можуть все життя взагалі провести у цьому дороблюванні продукта, і потім в якийсь момент вони просто просинаються і розуміють, що це все була безглузда робота, тому що актуальність цього продукту пройшла давним-давно, і якщо б вони просто випустили цей неідеальний продукт роки, роки назад, то вони, можливо, вже би заробили свої гроші, вже заробили б те, що б вони хотіли від цього продукту. Оцю філософію зробили б, яку б вони хотіли від цього продукту. Повертаючись до теми, з чого взагалі береться цей перфекціонізм, звичайно, це береться з прикладу наших батьків. Якщо наші батьки забивають на себе, якщо наші батьки не турбуються про себе, якщо вони постійно від себе щось вимагають і вимагають також від інших людей, тому що людина часто дуже до себе дуже вимоглива і до інших дуже вимоглива, до тих людей, які її оточують. Якщо людина така, то вона, звичайно, вимагає дуже сильно і від своїх дітей тієї ж ідеальності. І що з такими дітьми відбувається? Коли вони приходять додому і вони принесли п'ятірку, іноді батьки навіть можуть не звернути на це увагу, тому що це по замовчуванню якби само собою розуміється. Або сказати, от зараз ти молодець. Якщо дитина принесла четвірку, то це взагалі ніякого досягнення в цьому немає, це взагалі, ну, якась не підходь до мене, тому що чотири – це ніщо. Якщо дитина принесла, не дай Боже, двійку або трійку, тоді починається. Починають дитину бити, починають сварити дитину, що ти недолугий, ти не, не до дитина, ти не такий, ти якийсь дурак, дебіл, і, Боже, якими там взагалі е, словами моїх, наприклад, клієнтів не обзивали їх батьки, це просто, ну, іноді берешся за волосся, тому що просто не можеш зрозуміти, як можна взагалі дитину так називати. Ну, у всіх у нас буває там різний настрій, все таке, буває різне, так, у батьків, але, ну, це треба навіть додуматися до такої назви своєї дитини. І тобто дитина росте з тим розумінням, що її взагалі вартість, її взагалі гідність, її взагалі цінність у цьому світі, вона залежить від того, який продукт вона створює. Тобто у даному прикладі, яку оцінку вона принесе додому. Тобто вона перестає бути сама для себе цінною просто по замовчуванню, тому що вона є. А вона Через те, що батьки до неї отак от вимогливо ставляться, стає залежати її цінність, її е, сприйняття самої себе починає залежати від того, до чого, які м, взагалі заслуги, які успіхи вона має у, у школі. І, звичайно, по мірі того, як дитина росте, людина росте, це переводиться у заслуги на роботі, у заслуги там в житті. І, звичайно, чим більше людина прагне досягти чогось найбільшого в житті, тим більше вона нещаслива. Тому що це нещастя, тому що, можливо, вона могла б це, якщо б вона більш адекватніше до себе ставилася і більш з любов'ю, вона би це поступово якось до цього йшла. Вона б себе не ламала вдвічі, розумієте? І вона б, можливо, потім не прокинулася там в шістдесят років з якимось раком. Тому що такі люди дуже часто закінчують у таких от психосоматичними хворобами і вже на якійсь дуже достатньо великій там високій стадії, де її подолати дуже-дуже-дуже важко. Але, повертаючись до цього, якщо б батьки цієї людини, вони поростили її з тим розумінням, що, слухай, ну, бувають різні предмети, так, тобі не можуть подобатися всі предмети, тому що нормальній дитині, дитині взагалі не можуть подобатися всі предмети. Якісь тобі подобаються, і ти в них успішніший, якісь тобі не подобаються, в якісь тобі викладач подобається, а в якісь не подобається. І це нормально, що по якимось предметам в тебе вищі оцінки, по якимось в тебе предметам нижчі оцінки. До речі, в Європі дуже багато зараз школ з'являються, дуже таких сучасних, в яких немає вже більше оцих старомодної системи оцінювання. В них взагалі оцінюється, наскільки дитина розвивається, в них взагалі інша шкала оцінювання дитини, а не по тому, як ти там здавав. Тому що взагалі-то система викладання, от система освіти, в неї дуже великий баг є у тому, що дітей вчать не якомусь креативному мисленню. Дітей вчать не тому, що дитина там якось непопулярно, якось по-іншому підійшла до якогось питання. А дітей вчать до того, що ти маєш бути таким роботом, маєш правильно відповідати на питання, так, як всі більшість думає і так, як думає викладач. Тому що якщо ти відповідаєш якось по-іншому, якщо в тебе є якась інша непопулярна точка зору, то, звичайно, оцінка в тебе буде меншою. Ну, дуже багато Там саме викладачів оцінює дитину по тому, чи її бачення відповідає баченню саме викладача. І все. Оце єдиний критерій. І що виховується, звичайно, у школах при такому підході? Люди і такі ідеальні роботи, які відповідають вимогам саме тих викладачів, які їм викладають. Вони не підготовлені до життя, тому що в житті має бути якийсь креативізм. Ну, не підготовлені, якщо вони ростуть в якійсь більш-менш вільній країні, так? Якщо це така якась країна, де є якась диктатура, і де, де треба говорити на зелений, червоний, то вони ідеально підготовлені, так? Але при цьому, наскільки в цієї дитини є креативізм, якщо її з дитинства привчали до того, що бути креативною – це карається поганими оцінками. Звичайно, нуль креативу. Тому дуже важливо взагалі в дітях докладатися до цього креативу і більш толерантно ставитися до різних оцінок, тому що ці оцінки – це не оцінка вас як батьків. У нас дуже багато батьків забувають про це. Це не оцінка тебе як батьків, це оцінка просто наскільки відповідь твоєї дитини відповідає баченню її конкретно суб'єктивного вчителя, який думає так-то. Якщо ви підете в іншу школу, інший вчитель може при такій же, при такому ж запитанні, при такій же темі може поставити іншу оцінку просто. Це дуже важливо, тому що наші діти вчаться від нас саме у цьому підходу до самих себе, у цьому баченню самих себе, у цій взагалі самоцінності, оцінки самих себе. Вони мають розуміти, вони мають розділяти, що таке оцінка, а що таке я. Якщо я отримав погану оцінку, це не значить, що я поганий. Якщо я не добився якогось там результату, це не значить, що я поганий. Просто треба зробити там переоцінку своїх дій, треба зробити там просто оцінку своїх помилок, які я допустив, і е, підійти до цього питання з іншої сторони. Або взагалі змінити роботу, розумієте? Змінити роботу, змінити країну, змінити щось і знайти ту країну, ту роботу, те місце там, де до твоєї помилки її не бачать як помилку, її бачать як якийсь ресурс, розумієте? Тому що це теж важливо. Якщо ти в системі, тебе не оцінюють, якщо ти якийсь неправильний в системі, то є інші системи, інші країни, інші а, роботи, інші фірми, інші місця, де твоє бачення, воно правильне.
Тому що це тільки суб'єктивна якась точка зору. Розумієте? І саме тому оцей перфекціонізм, він дуже шкодить, тому що де людина творча, де людина собі дає право помилитися, де людина до себе якось більш толерантно ставиться, вона більш креативна, вона може в своєму житті більше якихось дуже креативних, дуже гарних, творчих речей створити. Де людина до себе отак от якось дуже агресивно ставиться, дуже вимогливо, занадто високі вимоги, вона завжди не, звичайно, не рада тому, чим вона взагалі займається, тому що вона ніколи не може оці надвимоги до себе задовольнити, так, по-перше. По-друге, вона е, в дуже поганих стосунках є з іншими людьми, зі своїми дітьми, тому що вона до себе така, е, так, такі вимоги дуже завеликі ставить, і, звичайно, до інших людей вона завеликі вимоги ставить. Де є перфекціоніст, там немає щастя. І коли, до речі, йде психотерапія от таких от людей, так, перфекціоністів, так, як взагалі працюється, як психолог працює, як я працюю так, з такими людьми, я е, перекладаю акцент з результату, так, з фактів, з якогось результату, з якогось е, думок, з якихось е, там вірувань, з чогось такого на почуття. Тому що в таких людей дуже часто почуття, вони десь там закуті, забиті, заховані, вони десь там взагалі не відчувають не тіла свого, не відчувають своїх якихось потреб людських, фізичних, просто там поспати чи ще щось. І саме отут нахил я роблю на оці м, саме відчуття, на саме емоції, на саме почуття. А, тобто також методи релаксації, медитації, оця вся тема, тому що ці люди не можуть себе відпустити ніяк. І поступово ми відпускаємо оцю хватку, відпускаємо оці акценти, відпускаємо себе, даємо собі право на помилки. Тому що аналізуємо разом з клієнтом, яким чином взагалі цей перфекціонізм приносить щось хороше в її життя. А звичайно, якщо реально проаналізувати, подивитися на це, там більше буде чогось негативного, ніж позитивного. І ми конкретно на ці факти опираємося. Людина повільно, але впевнено починає відпускати себе, починає відпускати ситуації і дивитися, що відбувається, що не відбувається. Таким чином вона е, більше стає щасливою в своєму житті, більш реалізованою, і в неї все налагоджується. Тому, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про це відео, приходьте на наш з Аллою ефір і побачимося з вами наступного разу.